Перед укладанням договору купівлі-продажу будинку, земельної ділянки, ну будь-якої нерухомості, ви якось у нотаріуса перевіряєте документи?
Да, попередній договір ми робимо. До речі, ми його робимо безкоштовно. Перевіряємо, наприклад, квартиру, чи є якісь там на неї заборони, чи не накладений арешт.
Ситуація була, що, пам'ятаєш, у клієнта за 170 гривень він навіть не знав, а була накладена заборона.
Да, арешт, да.
По цьому, по порушення правил дорожнього руху 170 гривень, знаєте, як завжди, не заплатив, часу не було, а потім хоп.
Да.
Добре, що в нас є попередній договір безкоштовний.
Да, ми ще говоримо, які там потрібно довідки донести.
І укладаємо вже сам договір. До речі, нотаріуси у нас є як на лівому, так і на правому березі Києва. Тому і попередній договір, і основний договір по Києву ми можемо.
Попередній, да, ми робимо безкоштовний, а основний <laughs> не безкоштовний.
5 тисяч гривень. У нас в Шатило і партнери зараз для наших клієнтів по нерухомості 5 тисяч гривень договір купівлі-продажу. Всім гарного, продуктивного суботнього дня. А ми погнали до діток. Да?